Доброго дня. Мене звати Видничук Євген Віталійович. Я військовослужбовець військової частини А4060 129-ї бригади 235-го батальйону. Звертаюсь до, скажімо так, небайдужих наших людей, нашої країни, а також до, як це правильно сказати, до всіх структур, яких тільки можливо. З таким проханням я звернувся до своїх командирів з рапортом про звільнення мене з військової служби, а саме за частиною 26 пункт Г, так як моя дружина потребує постійного стороннього догляду і має тяжке онкологічне захворювання, рак третьої степені. Звернувся до командирів з необхідним рапортом про своє звільнення, надав його в сроки, зареєстрував його як потрібно під всіми вхідними номерами. Ну, командири не бажають мене звільняти. На війні, скажімо так, я вже другий рік був на всіх майже напрямках. Останній напрямок — це наш Новобахмутка, Донецьк. Хлопці, чесно, я завжди рад захищати нашу країну, і я надалі буду захищати, але зараз не можу, так як у мене є обставина, це хвора дружина і потребує догляду. І я вирішив для себе написати цей рапорт, так як Володимир Зеленський написав закон і узгодив його щодо звільнення військовослужбовців і хто має право для цього звільнення. Я підлягаю під цю статтю для цього звільнення. Я до командирів звернувся з рапортами, надав всі довідки, довідку ЛКК, довідку, виписку з стану її здоров'я, надав свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, надав всі необхідні документи, що вона сирота, що нема кому доглядати, що я єдиний, хто може її доглядати. Ну, командири відмовились мене звільняти, а також і розглядати мій рапорт. Вони сказали: "Ти нам потрібен тут". Я не проти, я згоден поїхати туди, але якщо командир хоче, щоб я був там, нехай тоді надасть мені або лікарів, щоб доглядали за моєю хворою дружиною, або тих людей, хто зможе доглядати за моєю дружиною. Ну, на моє питання щодо догляду, чи хтось зможе доглядати за моєю дружиною, вони сказали, що. Ну, коротше, вони сказали, що нам байдуже твоя проблема, нам байдуже, що твоя жінка помирає, і нам байдуже, що буде з тобою. Це особиста Слова Завадського, підполковника Завадського, це командир військової частини. Ну, що ви думаєте далі? Після того, як я зрозумів, що мені відмовили в моїх рапортах всіх, зокрема, я ще написав рапорт на відпустку на 10 суток по сімейним обставинам. Також навмисно мені відмовили, навіть відмовились розглядати, відмовились входити у моє положення. Я був вимушений звернутися до органів прокуратури і зареєструвати всі свої заяви і ті погрози, і ті відмови, що відмовились командири розглядати мої рапорта. Тому це відео я засняв з проханням для небайдужих людей нашої країни, для небайдужих структурних підрозділів, такі як прокуратура, Міністерство оборони і так далі. Зараз вже питання стоїть не до мого звільнення. Мені вже йдуть регулярно погрози, що мене вб'ють, там щось зроблять, десь я повішаюсь. Оце отак наші командири відповідають мені щодо мого звільнення відповідь. Отак вони відповідають, що мене вб'ють, що тебе не звільнять, ти сядеш. І, ну, отака ситуація. І зараз трапилось так, що я повинен перебувати при своїй частині. Я перебуваю щодня при своїй частині. Це документально вони ніяк не реєструють і не підтверджують. Ну, нібито я при частині, а я на самом деле при частині. І вони подають мене в СЗЧ. І я кажу, а як ви мене подаєте в СЗЧ, якщо я при частині? Ну, якийсь там довідка, документ. Вони кажуть, ти з 22 числа при частині. Ну, я хочу просто показати довідку одну, що я не перебуваю в СЗЧ. Як я можу перебувати в СЗЧ з 22 числа, 22.05, якщо 22-го я ось писав рапорт на відпустку, якщо видно. До речі, оце всі мої заяви, рапорти начальникам Східного територіального правопорядку, всі заяви в прокуратуру, всі копії, рапорт на звільнення. Друзі, оці всі документи я вже втомився подавати, тому що їх ніхто не розглядає. Тому я дуже прошу всіх небайдужих людей. Я другий рік на війні, і я і далі хочу захищати нашу країну, але в мене є обставина для звільнення, це моя хвора дружина.
Прошу всіх небайдужих поширити цей ролик щодо дій Завадського, підполковника військової частини А4060 235 батальйону, що за його наказом відмовляються реєструвати всі рапорта. Військовослужбовці, мої побратими звертаються щодо лікування. Медик батальйону Шпак Сергій Олександрович, вони також в зговорі. Пінчак, старший лейтенант, скажімо так, механізованої роти. Всі вони в зговорі, вони всі, скажімо так, не... Вони, ну, на мою думку, от командир, настоящий командир, він як батько, він повинен піклуватися про своїх дітей. Те роби, те не роби. А вони все роблять навпаки, на лікування військових не відправляють, направлення за наказом Завадського заборонили давати. Тобто, куди не звертаєшся, ну хоч умри. Ну, виходить так, що я пішов захищати, я повинен бути там вмерти. Я ж не винен, що я живий приїхав звідти. Я не винен. Але в мене є обставина, це хвора дружина, яка потребує догляду. Вона в мене одна, в мене їх не 10. Так що я просто прошу до небайдужих людей поширити цей ролик і комбата Завадського просто, щоб його притягнули до кримінальної відповідальності за його неправомірні дії. Ну, якщо зі мною щось станеться, там мене там, ну, не стане якимось чином, бо є погрози, що мене б'ють. Всі свої заяви я зареєстрував в прокуратурі з погрозами, і всі докази є у потрібних людей, там, де є погрози, що мене вб'ють. Аудіо, там, відео і так далі. Я готовий надати їх слідчому судді та надати їх в прокуратуру. Але зараз моє життя знаходиться під загрозою. Тому я з повагою відношусь до всіх українців. Слава Україні! Героям слава! До побачення.